It should be very interesting.
Я думаю, гра має бути цікавою. Майк знає всі наші можливості прекрасно, тому я думаю, поєдинок вийде бойовим. Ми прагнемо до того, щоб пройти турнір без поразок. Кожна гра – це окрема історія. Ми будемо грати на перемогу. Якщо прагнеш бути великим, треба грати саме так.
I mean, we haven't did our scout report on Ukraine.
Так, ми ще ніколи не грали зі збірною України, ця команда для нас маловідома. Я думаю, що наші тренери вже добре розібрали суперника. Ми ж гравці покладаємося на них і маємо зробити результат на майданчику.
Oh, it's still important. No, we don't ever have that mentality.
Ця гра теж буде важливою для нас. У нас така психологія.
Established our
Неважливо, що ми вже на першому місці у групі. Слабкий виступ в одному матчі завадить нашому статусу претендентів на золото.
mindset of winning a gold medal.
Завтра ми теж маємо перемагати, щоб зберегти атмосферу, щоб продемонструвати стабільність.
We got to approach tomorrow as
Кожен раз, коли ми виходимо на майданчик, ми маємо демонструвати це.
type atmosphere. We're going to have a consistent showing every time we step on the floor.
Ми знаємо, що для України це важлива гра, тому ми маємо бути готовими якнайкраще.
And that's a big game for. Yeah, play against him a couple of times. He was in Sacramento,
Проти Пуха мені доводилося грати, коли він був у Сакраменто. Він завжди душа і серце команди.
and he's heart and soul of that team and has been playing well.
Тут багато хороших захисників, і він теж серед них.
And
Тому слід налаштовуватися на цю зустріч.
a lot of great guards out here, and he's one of them. So we got to be prepared.
Поки що нам це вдавалося. Побачимо, як буде далі.
Study up on him.